Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Вітаю, це новини. У половині України оголошено повітряну тривогу через загрозу балістики з окупованого Криму, тому ми продовжуємо ефір з укриття і радимо вам перебувати в безпечному місці. Також нагадуємо, що знімати роботу нашої П П О і викладати відео в соцмережі категорично заборонено. За це загрожує сувора кримінальна відповідальність. І от щойно стало відомо, що прогримів потужний вибух у Кривому Розі. Це підтвердив очільник О В А Сергій Лисак. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул попередив людей про ракетну атаку і закликав жителів нічого не знімати і не викладати в інтернет. А на світанку ворог вдарив по Ізмаїлу на Одещині. На цей час відомо, що три людини, дві жінки та літній чоловік загинули. Постраждало чотирнадцятеро людей, серед яких троє дітей. Про це заявили в прокуратурі області. Ворог запустив ударні безпілотники, пошкоджено цивільну інфраструктуру, приватні та багатоквартирні будинки та автівки. Спалахнуло декілька пожеж, їх загасили рятувальники. На місці атаки працюють правоохоронці, людям надають усю необхідну допомогу. Робота сил протиповітряної оборони тривала довго і напружено. І цієї ночі росіяни вкотре комбіновано атакували Україну. Запустили «Іскандер» з окупованого Криму та дві крилаті ракети Х двадцять два, також тридцять два шахеди, двадцять чотири з них наша П П О збила. Один безпілотник увійшов у повітряний простір Румунії, ще один ворожий Б П Л А було локаційно втрачено внаслідок протидії нашої РЕБ. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях. П'ятеро людей, три жінки та двоє чоловіків постраждали у Харкові напередодні. Близько п'ятої дня ворог вдарив кабами, повідомили в О В А. Пошкоджено приватні будинки та авто. У прокуратурі заявили, по Київському району обласного центру вдарили попередньо ФАБом двісті п'ятдесят. Напередодні вдень через обстріл кабом Куп'янська вузлового постраждав літній чоловік. Горіла кав'ярня та чотири кіоски. Також внаслідок іншого обстрілу було пошкоджено два будинки. Пізно ввечері з ер ес зе ве били по селу Безруки, пошкоджено будинок. У цьому ж районі дроном пошкодило оселю в селі Прудянка.
Часів Яр для росіян і далі залишається жаданою ціллю. Захопивши його, ворог відкриє собі шлях на Костянтинівку, Краматорськ, а також зможе оточити Торецьк. Тож штурми там цілодобові. Окупанти намагаються всіма силами перейти водну перепону канал. Нині оборону там тримає бойова двадцять четверта бригада імені короля Данила. Власне, вони й відбивають ці піхотні штурми, але захисникам дошкуляють ворожі дрони. Тож вони збирають на РЕБ-системи, аби вберегти себе і техніку від дронів камікадзе, і просять долучитися до збору. Як бронегрупа Королевичів зірвала черговий штурм окупантів, бачив Олег Корнієнко.
На дворі ще темно, а вони вже не сплять. Російська піхота лізе і треба терміново виїжджати на вогневі позиції. Бійці двадцять четвертої бригади миттю стрибають в бойову машину піхоти і вирушають назустріч окупантам. На шаленій швидкості назустріч сонцю, де на горизонті вже видніються клуби диму, бронегрупа мчить до Часового Яру. Росіяни розбивають місто на суцільне каміння і готують новий штурм. За роботою бронегрупи Королівської бригади ми спостерігаємо за допомогою пілотів. Оскар, маючи перед собою картинку, допомагає екіпажу влучно відпрацювати і швидко зникнути з поля бою.
Е, опусти десять вниз і дай ще раз. Заходить ворожа піхота е, для того, щоб штурманути наші позиції. Ми їх е, підлапуємо і вибиваємо з наших позицій, щоб вони не зайшли до, до наших.
Бендер, все, да, наводься назад туди, на той домик. Біля нього десь приход був прям.
Все, беха йде на відкат, вона пуста.
Бійці щойно відпрацювали і вже повертаються із вогневої позиції на базу. Роблять це доволі швидко, бо вже у небі полюють ворожі дрони, орлани і зали, і бойовій машині піхоті треба швиденько зникнути з їхніх радарів. Повернувшись на базу, хлопці переводять подих. Піхоту прикрили і, головне, самі повернулися цілими і неушкодженими.
Стрьомно, кому не стрьомно. Дураку хіба не стрьомно. Всі бояться, але роботу потрібно робити.
Повертатись з бойового завдання екіпажу довелося під щільним ворожим вогнем, та бармену вдалося проїхати між снарядами.
Васильком, так. Да. Васильок це чотири вісімдесят других міни випускає. Метрах сто-сто п'ятдесят від, від машини.
То вам повезло, ви пролетіли.
Так, так.
Бармену двадцять п'ять, у війську вже чотири роки. Прийшов добровільно і жодного разу не пошкодував. Встиг побувати у піхоті, тому й зараз, коли виїжджає на завдання, добре розуміє, як там на нулі потрібна їхня вогнева підтримка.
Ви собі уявляєте, скільки F P V-дронів, горобців стільки в Україні немає, як F P V-дронів. Та й все важко. Газами закидають F P V-хи.
Мар'ян – оператор-навідник. Під час ранкового виїзду це він випустив по росіянах понад двісті снарядів. Чоловік удвічі старший за бармена, та сидіти вдома і дивитися, як воюють інші, це не про нього.
Та не можемо ми вдома всі сидіти. <laughs> Як ми будемо сидіти вдома, то що буде? Ну, ми мусимо всі воювати. Наш ми мусимо. Ой, так, а хто буде захищати нашу Україну?
Після бойової роботи чоловікам не до відпочинку. Попереду марудна, але вкрай потрібна процедура – чистка гармати і всіх деталей. Паралельно готують і нову порцію Б К для окупантів. За день у бійців може бути по кілька виїздів. І все має бути на поготові. Їхня робота на перший погляд здається легкою. Приїхав, відстріляв і поїхав. Але кожен виїзд – це невідомість. Особливо, коли за тобою постійно полюють рої дронів. Тож захисникам дуже потрібні РЕБ-системи.
F P V-дрон був, одну машину залетів, отут, де я стою, на це місце, тому що не було реба. Ця машина, слава Богу, вижила, але був би реб, цього би не було.
Зберегти життя бійців можете і ви, задонативши за реквізитами на екрані. А доки королевичі готували Б М П, на полі бою паралельно працювала наша авіація і теж розбивала росіян під Часовим Яром. Олег Корнієнко, Юрій Остапчук, Факти I C T V, Єдині новини.
Володимир Зеленський сьогодні зустрінеться з кандидатом у президенти Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Про це заявив сам республіканець. Переговори відбудуться в офісно-готельному центрі Трамп Тауер близько п'ятої вечора за Києвом. Раніше очільник України зустрівся з чинним президентом Сполучених Штатів. Обговорили дипломатичні, економічні та військові аспекти плану перемоги. Байден запевнив, Росія не переможе у війні і Сполучені Штати продовжать підтримувати українців на шляху до перемоги. На думку Байдена, нині важливо посилити позицію України на полі бою, тому Вашингтон оголосив про новий пакет військової допомоги.
Загалом США планують виділити вісім мільярдів доларів. Байден також оголосив про підтримку України тридцятьма державами та Є С у відбудові економіки. Україна може отримати п'ятдесят мільярдів додаткового фінансування від заморожених російських активів. Також Америка обіцяє підтримувати Україну на шляху до НАТО і Євросоюзу.
Сполучені Штати та ще тридцять держав і Євросоюз ухвалили спільну декларацію про підтримку відновлення України. І для цього плануємо використати заморожені російські активи. Ми чітко показуємо, що будемо підтримувати Україну в майбутньому. Дозвольте мені бути відвертим. Росія не переможе у цій війні. Україна переможе. І ми будемо йти поряд з українцями цим шляхом.
Зустрівся український президент із членами Палати представників Конгресу та Сенату США, адже, за словами Зеленського, свобода спирається на двопартійну підтримку та рішучість Сполучених Штатів. Поділився планом перемоги з кандидаткою у президенти Камалою Гарріс. Вона запевнила Україну в непохитній підтримці і заявила, що США продовжать надавати допомогу, необхідну для перемоги нашої держави.
Як я вже говорила під час наших попередніх зустрічей і під час жорстокої путінської агресії та війни проти України, моя підтримка народу України непохитна. Я пишаюся тим, що підтримую Україну. Я продовжу працювати, щоб забезпечити перемогу України. Історія нагадує дуже чітко, що Сполучені Штати не повинні відокремлювати себе від решти світу. Сполучені Штати підтримують Україну, і це не благодійність, а тому, що це в наших стратегічних інтересах. Ми продовжимо надавати українцям підтримку, яка необхідна їм, щоб перемогти на полі бою.
Необхідно і далі тиснути на Росію, щоб вона врешті зупинила війну і нам вдалося встановити тривалий і справедливий мир. Для нас, як і для інших країн, які прагнуть жити мирно і вільно, це головний пріоритет. Не заморожений конфлікт, а справжній мир. Тож необхідно продовжити застосовувати санкції проти Росії, використовувати заморожені російські активи, щоб захистити Україну, наш народ, наші міста від російського зла. І, звичайно, необхідно працювати над тим, щоб притягти до відповідальності усіх російських воєнних злочинців.
Чи можемо нині робити більше для нашої перемоги, продовжувати в тому ж напрямку чи змінити вектор, щоб встояти і стати сильною та безпечною державою? Про це дискутували представники бізнесу, влади та громадські діячі на щорічному форумі «Диригенти змін», що організовує компанія Deloitte в Україні. Тако, така зустріч також має і соціальну ініціативу. Завдяки донатам учасників шістсот тисяч гривень скерують фонду «Діти героїв», що опікується дітьми, чиї батьки загинули внаслідок війни. Репортаж Наталі Кулик.
На третій рік повномасштабної війни подолати втому і знайти сили для залучення ресурсів, щоб вистояти до перемоги. На чому фокусуватися бізнесу, суспільству та державі, щоб зараз робити ще більше? Тема першої дискусії форуму «Диригенти змін» від Deloitte. У залі представники соціально відповідальних бізнесів, які стали надійним плечем для Сил оборони України від початку Великої війни. Але наприкінці складного двадцять четвертого і не менш складного двадцять п'ятого підтримку треба посилювати в рази, кажуть волонтери.
Більше включатися в цю війну, бо є куди. І знову ж, спільно з іншими бізнесами, спільно з державою, спільно з силами оборони більше включатися, оскільки, можливо, другого шансу вже не буде. І можливо, що потім вже буде запізно.
Вже дев'ятий рік диригенти змін стали дискусійним майданчиком для бізнес-лідерів, суспільних та державних діячів. І мета одна – синхронізуватися і зрозуміти, куди ми рухаємося, що варто покращити, а що взагалі змінити. Нині великий виклик для бізнесу – це дефіцит людського капіталу, а без людей неможливе відновлення країни.
Ми дуже багато аналізуємо, думаємо, яка саме тема може мати певний резонанс серед спільноти, яка приходить сюди на форум. Чи дійсно ми розуміємо всі виклики сьогодення? Чи робимо ми достатньо? Є відчуття, що не факт, що там відчувається певна втома в суспільстві, але треба робити більше, щоб встояти. А можливо, якщо ми робимо стандартні речі, то нам буде складно перемогти. Можливо, нам треба думати якось інакше і шукати рішення, які, ну, зовсім нові, які змінять країну, змінять підходи і в той самий час дадуть нам цю можливість дійти до так, такої бажаної перемоги.
Компанії готові інвестувати в навчання фахівців, перекваліфікацію, багато бізнесів уже це роблять. Держава також організувала програми перенавчання. Нині на ринку праці перемагають людиноцентричні компанії, роботодавці, котрі дбають про своїх працівників, де б ті не були.
Величезною гордістю компанії Starlight Media, де ictv, новий канал ес те бе, щоб багато людей, які безпосередньо займаються виробництвом, залишилися в країні і працюють. Також, звичайно, нашою великою силою є партнерство з людьми, які поїхали і можуть продовжувати працювати дистанційно, особливо в частині жінок з дітьми. Ну і, звичайно, що далі це тільки освіта, тільки друга професія, залучення жінок замість чоловіків, які пішли служити в сили оборони.
Одна із панелей форуму про лідерство у часи кризи, як керівнику мотивувати втомлених працівників і створювати ефективні команди. Своїми принципами поділився голова Нацбанку.
Керуючи Національним банком, ти керуєш колективом чотири з половиною тисячі людей, які дихають з тобою одним і тим самим повітрям, їм падають на голови ті самі бомби, що й тобі.
Ви знаходитеся абсолютно в рівних умовах. У них є такі самі життєві, сімейні потреби, тривоги, страхи. І потрібно відчувати це. Через це в Національному банку з'явились дитячі кімнати. У нас з'явилися дитячі табори. По Національному банку бігають діти.
Неможливе економічне відновлення країни без інвестицій. Нині в Україні є багато внутрішніх інвесторів. Вітчизняні бізнеси активно вкладають кошти в енергетику, розбудову розподіленої генерації. Держава максимально дерегулювала процес, і це дасть поштовх. Бізнес отримав можливість залучати кредитні кошти.
Енергетика на зараз, в принципі, є таким, може бути, флагманом, тому що, ну, це, може бути, природня, вона була зруйнована, треба захищатися, підтримувати бізнес. Тут є, існують там такі пільгові програми, і вони, в принципі, там досить гарно працюють. І це зараз там, може бути, найбільший попит, який є.
Дуже активний нині малий та середній бізнес, кажуть у банку. Стійкість, витривалість і швидка реакція на виклики – те, чому навчила підприємців ця війна і що допоможе нам вистояти. Наталя Кулик, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».